Усім вітання! Ви на каналі Дохід точка U A. Сьогодні поговоримо про нові ido на платформі dao maker. Попередні сейли показали хороші результати, а новий проект SuiPad, що виходить за декілька днів, претендує на те, щоб стати одним з кращих в історії. Тому рекомендую кожному подивитися це відео та прийняти участь. А якщо вам цікава тема заробітку на криптовалюті, обов'язково підписуйтесь на YouTube та на канал в Телеграмі, адже саме там публікуються усі актуальні можливості заробітку. Ми перейшли на dao maker, знімаю відео про дану платформу далеко не вперше, також написав декілька постів в Telegram. Тим не менш, кожного разу з'являються нові учасники, які ще не мають досвіду участі, відповідно, коротко пробіжимося, що потрібно робити. Перш за все, переходимо на сайт і верифікуємо наш аккаунт. Сам процес верифікації доволі простий та зрозумілий. Наступний крок – це законектити наш гаманець, на якому має бути криптовалюти на суму від п'ятисот доларів. Це може бути будь-яка крипта, біткоін, ефіріум, бі ен бі і так далі, або ж просто тезер ю ес ді ти. Я, власне, беру участь за ю ес ді ти. Мінімальна сума п'ятсот доларів, максимальна десять тисяч. Тут працює алгоритм, чим більша ваша сума, тим більші шанси отримати алокацію. Тим не менш, я проводив свої експерименти, і коли я тримав меншу суму, я отримав алокацію. Коли тримав більшу, не отримав. Тому глобально шанси є абсолютно в усіх. Далі, як відбувається відповідно розподіл та кому надають можливість купити токен. Знову ж таки, повторююсь, тут відбувається лотерея і залежно від ваших шансів вам або дадуть, або не дадуть алокацію. Якщо дали, круто, ви викуповуєте токени нового проекту за стартовою ціною лаунчпаду, яка є доволі низькою, і в подальшому успішно продаєте ці токени на біржі. Якщо ви не виграли, нічого страшного, ви нічого не втратили, тут не потрібно робити ніяких оплат за участь чи чогось подібному. Сподіваюсь, алгоритм роботи dao maker усім зрозумілий. Тепер давайте коротко поговоримо про SuiPad, проект, який спричинив величезну хвилю хайпу. В моменті токен дао дав п'ятнадцять відсотків росту, і все це через те, що sui будуть виходити на dao maker. Однак це не основний токен проекту sui, а токен їхнього launchpad майданчику.
Тобто вони хочуть щось створити на подобі dao maker. Точніше, вже створили, і SuiPad вже чекає на перші проекти. Власне, який буде функціонал у їхнього токену? За токен будуть оплати усіх транзакцій, плюс я впевнений, що за hold токену SuiPad ми будемо отримувати якісь бенефіти, можливо, переваги в отриманні алокації на ай ді о платформі SuiPad. Що ж, sui доволі перспективний блокчейн, усі чекають запуску, і, як на мене, такий продукт, як SuiPad, має право на життя, і якщо він буде розвиватись, відповідно ціна токену буде постійно зростати. Приклад dao maker і їхнього токену, який торгується більше ніж півтора долари і надає пріоритетне право в отриманні алокації. Я думаю, щось подібне буде і тут, тому однозначно беремо участь, можливо, навіть є резон не продавати одразу на лістингу, а холдити для подальшого росту. Що ж, про це будемо думати потім, якщо отримаємо алокацію. Повертаємось на dao maker. Власне, після того, як ми верифікували наш аккаунт та підключили гаманець з потрібною сумою активів, ми можемо брати участь. Як бачимо, справді це буде ай ді о-майданчик від блокчейну sui. Що нас цікавить, це розлоки. Ми будемо брати участь в публічному раунді. Ми бачимо, скільки часу в нас ще лишилося. В принципі, не так і багато, тому рекомендую усім після перегляду відео не відкладати, а взяти участь одразу. Заходимо в анлоки, у нас публічний раунд, відповідно, ми отримаємо п'ятдесят відсотків токенів одразу і далі двадцять п'ять відсотків кожного місяця. Також можемо ознайомитись з ключовими метриками, але це для нас вже менш цікаво. Переходимо сюди, натискаємо «Брати участь». Е, я, як бачите, вже участь беру, на моєму гаманці є потрібна сума, а саме вона складає сімсот сімдесят доларів в еквіваленті. Як бачимо, максимально ми можемо закинути десять тисяч і за це нам дадуть десять поінтів. Також ми можете, можемо збільшити суму, е, наших шансів, якщо ми купимо токени дао. Вони рахуються в десятикратному об'ємі. Тобто, допустимо, ми купили токенів дао на тисячу доларів, а нам рахує так, начебто в нас активів на десять тисяч. Кожного разу міняють алгоритми. Раніше рахували і старі токени дао, в мене на гаманці вони є, але зараз рахують лише ті, які ми придбали під час запуску ай ді о. Тобто кожного разу щось змінюють, тим не менш на SuiPad виглядає картина якось так. Також рекомендую підписатися на Twitter dao maker та SuiPad і обов'язково встановити дзвіночок в Твіттері. Як бачимо, за це дають також поінти. Що ж, все доволі просто, знову ж таки, дуже багато учасників, це звичайно мінус, шанси отримати алокацію справді дуже малі, але хто не бере участь, той і не має шансів. Тому усім рекомендую взяти участь, і якщо ви виграєте, я впевнений, що токен sui дасть нам дуже хороші ікси. Я не хочу зараз розкидуватись якимись порожніми прогнозами, будуть двадцять, тридцять чи сорок іксів. Знову ж таки, все залежатиме від того, як вийде на ринок основний токен. Якщо він вийде гучно, дасть велику кількість іксів і під час виходу SuiPad токен sui буде рости, будьте певні, ваші сто доларів інвестиції можуть легко перетворитися в декілька тисяч. І як бонус покажу, що вже два нових проекти готуються до виходу на dao maker, а саме Muon Network та Themis. Така активність не може не радувати, нові проекти – це нові можливості для заробітку. Тому рекомендую стежити за дао і брати участь абсолютно в усіх сейлах. Також на додачу рекомендую заходити у вкладку Community Voting і брати участь у усіх аірдропах. Тут все доволі просто. Підключаємось, натискаємо Participate і відповідно все. Підписуємось на Twitter і ми взяли участь в аірдропі. Що ми за це отримаємо? Ми отримаємо додатковий шанс отримати алокацію відповідно на сейлі. Знову ж таки, усі ці проекти ще зараз не виходять на дао, вони лише готуються до виходу. Зовсім нещодавно ми брали участь у аірдропі від Themis, і, власне, він вже готується до виходу, вже є готовий анонс. Відповідно, всі учасники, можливо, отримують додаткову якусь частину алокації або ж отримають більші шанси. Знову ж таки, це все займає декілька хвилин вашого часу, а потенційно може принести ікси. Тому рекомендую не пропускати кожну можливість. Сподіваюсь, інформація була для вас цікавою та зрозумілою. Я ж вам дякую за перегляд і прощаюсь з вами до наступних зустрічей.